Всім привіт! Мене звати Мирослава і я рада вас бачити на моєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про моє навчання, моє життя в Польщі. Ви іноземець, ви такі люди, які трошечки відклеєні від цього суспільства. І це дуже дивно виглядає. Поляки не є з тих народів, з тих людей, які самі підуть з вами на контакт легко. Як взагалі з ними знайти connection? Я вже біжу, бо мені тут некомфортно. Спілкуйтесь з українцями, з білорусами. Абсолютно ні. А що ти там стоїш? Ходи сюди, сідай, розказуй, що там, як там, де ліжко. Важка тема. 100% ваш університет має більший доступ до різних можливостей. Ні, я пас. Давайте про мої рекомендації. Мої рекомендації загальні, мої рекомендації для вас, якщо ви навчаєтесь зараз або скоро ось переїдете і не знаєте, що робити. По-перше, усвідомити те, що ви іноземець, ви їдете в іншу країну, і якщо ви їдете в Польщу, ви їдете в Польщу. Це не є Україна, це є окрема держава, тож потрібно шанувати культуру, шанувати мову вивчати і в загальному намагатись влитись в суспільство для того, щоб було комфортно. Повірте, набагато комфортніше спочатку влитися, потім вибрати людей, ніж знайти якусь групку і вже пробувати щось там десь робити, створити свою коаліцію, створити якусь свою групку україномовних. Чому я кажу, що ви потрібно пам'ятати про те, що ви іноземець? Тому що не потрібно робити себе ось цього, знаєте, іншої національності, стати таким, як поляк, стати таким, як, не знаю, німець. Тобто не потрібно цього, зрозуміти, що у вас різний бекграунд, у вас, так, ви тут іноземець, так, у вас можуть бути менші права, і не ображатися то, що якийсь там, не знаю, хтось там скаже, о, типа, їдь назад додому, їдь туди, їдь сюди. Типа, адеквати так не говорять. Тож просто пропускайте це мимо вух, а не намагайтеся дуже сильно вникнути в ці меседжі, що ось вас виганяють, а що вас не приймають. Тому що так, ви іноземець, і поки ви не будете мати знайомств, особливо серед поляків, поки ви не будете знати мову, поки ви не будете просто відчувати себе інтеграційно, якби поки ви не будете влитись в суспільство, це повністю адекватно, що вам будуть казати, типу, і ви будете це сприймати як ось, їдь. Але це зазвичай говорять такі люди, які трошечки відклеєні від цього суспільства і, знаєте, дуже такі, типу, злі на всіх і вся, і думають, що всі всім винні. Але чому я кажу, що варто про це пам'ятати? Тому що ви приїхали, і не треба насаджувати свою культуру, свою якусь позицію іншим. Звичайно, особисто, якщо про вас про це не питають. Бо все-таки Це дуже дивно виглядає, коли ви приїжджаєте і такі, типу, о, я не буду вчити цієї мови, я тебе навчу, якщо ти хочеш мене розуміти, я тебе навчу, як спілкуватися по-моєму. Це виглядає трохи дивно, це виглядає дуже... <laughs> Це ще раз підтверджує різні стереотипи, і повірте мені, важче життя ви робите тільки собі. І, в принципі, всім іншим, які також приїхали, і які потім весь цей бред чують в свою сторону, тому що десь ці люди це підхватили, і десь вони вже мали якісь певні штуки, які тільки підтвердились, тому вони зараз летять у вашу сторону. Тож, кажу, якщо ви на цій стороні, просто не ображайтеся, адже вони мали це підтвердження, і деколи, коли я також зустрічаю таких людей, я розумію, чому вони їх мають. Але рекомендую вам ось це вливатися в суспільство, брати участь у різних організаціях, в парламенті, знайомитися з людьми, з вашими одногрупниками, не боятися підходити першими, навіть просто починаючи розмову не привіт, там, я не знаю, просто важко почати розмову з почати розказувати про себе, тому що можна стикнутися з таким, ну і що, таким поглядом, не дуже приємним. Але можна підійти з якимось запитанням. В такому питанні, що ой, а що у вас було до цього? Чи ви вивчали цей предмет до цього? А чи ви могли б мені щось там скинути? А чи цей? А взагалі, а що у нас наступний урок? І взагалі, як у вас тут? Бо я не знаю, я ось ця новенька, взагалі, як вас звати? Угу. А ви щось плануєте, наприклад, йти після лекцій, після уроків, йти десь на якісь там, не знаю, на якусь каву чи кудись піти? Може разом, а в яку, наприклад, елементарно, а в яку сторону ви йдете додому, в ту чи в ту? А в ту, я теж в ту, давай разом підемо. Повірте, всі такі, да, звичайно, ти в яку, то я теж туди, давай разом. І вже в цьому разом ви вже намагаєтесь спілкуватися, намагаєтесь вже щось говорити. Тобто елементарно піти в одну сторону вже є досвід для того, щоб це. Просто не боялися, не такі, все, пара закінчилася, все, я додому. Я вже біжу, бо мені тут некомфортно, мені не хочеться ні з ким спілкуватися, бо вони до мене не прийшли, зі мною не привіталися. Ви маєте цього бути людиною, яка прийде, скаже, а куди ви йдете, коли ви цей, а на зараз перерва годину, куди ви йдете, коли ви плануєте, о, а можна з вами? Ну, давайте ходіть. І вже там пробуєте розмовляти, пробуєте питати про що? Про те, що я все говорила все це відео, про якісь там жарти, про якісь людей, а про що ви говорите, а ви про ту викладачку говорите, ну не знаю, там, і щось там підтримувати тему, бути якби в курсі того, що хто говорить, хто що цей. Звичайно, що якщо вам не цікаво, наприклад, когось щось, то ви просто шукаєте якісь там інші точки, які вам цікаво, чи це цікаво людям. Зазвичай підтримують розмову. Так ви знайомитеся, так ви намагаєтесь інтегруватися, тобто ви, звичайно, я вам не кажу, не спілкуйтесь з українцями, з білорусами, абсолютно ні. Спілкуйтесь, вам це буде простіше, просто не обмежуйтесь тільки цими людьми. Намагайтесь спілкуватися, інтегруватися, в принципі, в суспільство, вивчати їхню культуру.
І ось ви вже знайомитеся берете участь в різних організаціях, проектах. Також рекомендую вам глянути зразу, що ваш університет пропонує, тому що якщо ви вивчаєтесь в Польщі, там в Європі, 100% ваш університет має більший доступ до різних можливостей навчання за кордоном, чи якимось обміном, чи, наприклад, навіть є таке, як мости, економічні мости. Це в наш університет співпрацює з різними іншими економічними університетами, які організовують такий міні-еразмус, міні-обмін на пару днів, на тиждень чи або там пару днів між містами. Тобто, наприклад, я, навчаючись в Катовіцях, можу подати заявку, щоб поїхати на 3 дні чи 4 тижні понавчатися в Варшавському університеті. А людина, яка в Варшавському, приїде в Катовіці, наприклад, чи приїде там в Вроцлав, і залежно від міста. І ти подаєш заявку, і ти їдеш туди на цей період, і ти якби там студент, протягом цього вивчаєшся, звичайно ж там інтегруєшся, у вас там є різні, наскільки я знаю, у вас там є різні події, що сьогодні ви йдете туди, завтра ви йдете туди, тобто ви якби це ціла групка організовується, що ви там, наприклад, я би поїхала в Варшаву, то я би там зустріла людей не просто з Варшави, які там це організуються, а також з Вроцлава, які навчаються в тому університеті, в тому, тобто з усієї Польщі, і ви там знайомитесь, і це такий міні-обмін. Тож, якщо ви вже маєте свій університет, у який ви їдете, або ви вже навчаєтесь, пошукайте, посерчіть це, чи це є, якщо це є, беріть в цьому участь. Чому ні? Це такий міні- experience. Якщо вам сподобається, а наскільки я знаю, що вони насправді дуже класні, класний цей досвід. Багато хто знаходить партнерів, друзів класних, з яких потім відвідує по всій Польщі. І відповідно так вам буде також простіше познайомитися і вже зберегти зв'язок, контакт, тому що у вас буде спільна подія. Також ви можете перевірити, наскільки вам підходить цей варіант, якщо так, скористайтесь потім Еразмусом. Більшість цього зазвичай фінансується, якщо навіть не фінансується, воно не вийде аж настільки дорого, щоб з цього не скористатись. Також гляньте, наскільки ваш університет має різні організації, спільноти, парламент, важко попасти, не важко, пробуйте. Якісь там багато, наприклад, і мій університет має просто якийсь International Week, що приїжджають багато іноземних студентів, іноземних професорів, там можна додаткові курси брати. Також є якісь цілі такі вебінари, тижні, де присвячені якимось саме темам. Беріть в цьому участь, чому ні? Навіть будете сидіти, слухати цікавий вебінар і будете поряд з людиною, з якою ви вже зможете познайомитись. А також багато якихось ось таких тематик є доволі сучасні і намагаються підтримувати якби ось цей сучасний ритм. Тобто, що зараз на слуху, а і чат GPT. Ми вам розкажемо, що як користуватися, і насправді я люблю, дуже рідко насправді ходжу, але люблю такі штуки, тому що в них я Дізнаюся щось, що, знаєте, наче людина все це пошукала, зліпила докупки і тобі дає. І ти такий, так я можу вже це не знати, але я, ну, якби не шукати, але я вже це все знаю, і це супер. А також на різні тематики по вашій професійній сфері. Також ви можете знайомитися з різними компаніями, бо вони також беруть участь, приходять в університет, шукають оцих талантів молодих. Тож беріть в них участь, не уникайте цього, не блокуйте своїм страхом усі всі можливості. В тому плані, ні, я пас. Я маю тут пару людей, з якими я спілкуюся, там не українські, російські, я спілкуюся, все, мені комфортно. І все, і мені не подобається Польща, мені нічого не подобається, мені тут, мені кажуть їхати додому, завтра вже спакую речі, їду. Ні, простіше, до цього простіше. І відповідно вже у вас будуть якісь певні друзі, знайомі, з якими ви вже далі зможете будувати, там десь вийти, там десь поїхати. І відповідно так по всій Польщі і особисто в тому місці, де ви будете. Не замикайтеся. Та й, в принципі, все. Все вам розказала, що хотіла. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в повідомленнях, пишіть в коментарях, а також напишіть, можливо, вас якась інша тема цікавить, або, можливо, ви хочете більш обширну цю з певних якихось аспектів, які я не згадала. І дуже буду вдячна за підписочку вашу, за коментар, якщо ви напишете, а також за вашу вподобайку. Люблю вас, па-па, до нових відео!